Просто хтось учора випивав. Привіт! Користувач перевів 38 мільйонів доларів в біткоїнах після 10-річної паузи. Прикинь, 10 років перебирав словник, щоб підібрати всі seed-фрази. Інтерес до криптовалюти в Україні досягає локального максимуму. Запорізька та Херсонська область неочікувано лідують в цьому рейтингі. Слух про смерть від 27 куль насмішив голову Binance. І гангстер жорсткий. Краще, ніж 50 Cent, прокоментував директор біржі. У ЄС стурбувалися крипторекламою у соцмережах. Європейська організація споживачів піклується про те, щоб реклама була достовірною, а інформація відкритою для усіх людей. А ми нагадуємо, що зараз іде presale нашого NES токену і є повна інформація на нашому офіційному сайті. Більше про новини дивіться в нашому Telegram-каналі.